Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я хочу запропонувати вам обговорити таку тему, як анальна травма. Бо багато вона на слуху, але ніхто не знає, що то воно насправді <laughs> за травма така. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і ви будете отримувати дуже багато цікавого контенту тут по психології стосунків, по психології особистості нашою рідною українською мовою. Тему анальної травми я би хотіла розпочати з того, як батьки виховують таку дитину. Існують дослідження, я, до речі, перебрала дуже багато літератури, перш ніж приготувати для вас це відео. Літератури, яка спирається на дослідження цієї анальної травми, це психоаналітична література, звісно. І психоаналітики кажуть, що ця анальна травма, вона пов'язана з нав'язливо-компульсивним характером, з цією структурою характеру. Але є також дослідження про те, які батьки у дитини, в якої згодом формується отакий нав'язливо-компульсивний характер. Тобто, як анальна травма пов'язана з тим, яку поведінку мають при вихованні дитини батьки. Отже, дослідження кажуть, що батьки такої дитини або один із батьків є також нав'язливо-компульсивним і дуже сфокусований на порядку, на чистоті, на контролю. Така людина або мати, або батько може бути достатньо холодними, формальними по відношенню до дитини, але вони намагаються зробити все правильно. І ці правильно вони орієнтовані, скоріше за все, на те, як воно, як у більшості людей, як воно правильно в соціумі. Тобто для таких батьків дуже важливо не переживати сором за свою дитину, і тому, коли вони починають соціалізацію дитини, тобто перші кроки, які вони роблять, це привчання дитини до горшку, це дуже в такому маленькому віці, коли дитині там 1,5-2 роки, або навіть і раніше батьки намагаються це зробити, вони роблять декілька дуже важливих помилок в вихованні. Вони можуть бути занадто суворими до дитини, досить контролюючими, досить блокуючими, тому що все спрямовано на те, щоб не пережити сором в соціумі. Тому дитині прививається дуже рано дисципліна, хоча дитина може ще і зовсім не готовою бути до такого рівня дисципліни, яку вимагають від неї батьки. І для того, щоб зробити таку дитину правильною, соціалізованою, дисциплінованою, батьки застосовують такі навіть жорстокі методи виховання, як покарання. Там, от, в нашому радянському соціумі дуже багато я чую про те, що ставили в куток на гречку, це ще й приниження, це таке моральне і фізичне катування дитини. В деяких випадках дитину примушували ще й тримати стілець над головою, стояти над гречкою, і при цьому це могло тривати декілька годин, і дитина була змушена утримувати всі свої емоції. Такій дитині не дозволялося плакати, не дозволялося природньо реагувати на насильство. І це ще більше спрямовувало дитину до того, щоб вона ставала такою нав'язливо компульсивною. Такі люди схильні до обсесивно-компульсивних розладів. Це до цього призводить саме анальна травма. Тобто сім'ї таких дітей можуть бути цілком нав'язливо-компульсивними і спрямованими на те, щоб було все правильно, що люди скажуть, як люди реагують на дитину. Такі батьки дуже формально підходять до почуттів дитини або навіть ігнорують почуття дитини і її власні потреби, заміщуючи своїми потребами потреби дитини. Деколи таке ставлення приводить до більш глибоких наслідків, і у дитини може сформуватися нарцисичний розлад особистості, але в меншому ступені це призводить мінімально до нав'язливо-компульсивної структури характеру. Тобто анальна травма може призвести до різних структур характеру, але ми будемо розглядати з вами в класичному вигляді, що анальна травма, більше за все, вона проявляється потім в тому, що людина схильна до ОКР, тобто обсесивно-компульсивних розладів, до ритуальних дій, до намагання все впорядкувати, І така людина, коли вона виростає, вона має певні риси характеру. І зараз я вам їх опишу. Але нагадаю, що мені дуже цінно буде, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, а також підпишетесь на канал, якщо ви вперше завітали на мій канал і вам подобається це відео, то ставте кнопочку, тисніть кнопочку «Підписатися» і можете натиснути на дзвіночок, тоді ви першим будете узнавати про мої нові випуски. Поки ви ставили свої вподобайки, до мене приєднався мій котик Хосе, і ми разом з ним продовжимо далі розповідати вам про риси характеру людей з анальною травмою. Таким людям притаманні скупість, жадність, вони дуже зафіксовані на матеріальні цінності. Ці люди дуже контролюючі, так само, як і їхні батьки намагалися їх колись контролювати. Вони переживають зазвичай в соціумі, і навіть будучи наодинці, велике напруження, яке проявляється і в тілесному плані, але про те, які психосоматичні розлади вони мають, я скажу пізніше. Напруження пов'язано у таких людей з тим, що вони утримують свої реакції, утримують свої почуття, так само, як їх привчили батьки утримувати <laughs> колись акт дефекації, да? Тобто такі діти, коли привчалися до горшку, батьки намагалися, щоб діти навчилися терпіти і утримувати. От Хосе вирішив отаким чином далі допомагати мені. Ну ладно, <laughs> продовжуємо далі. Таким людям притаманна впертість. Впертість, яка іноді доходить до такої навіть тупої впертості. Вони проявляють себе дуже часто як пасивно-агресивні люди. Ну, така поведінка в них проявляється дуже часто при близьких контактах, бо в соціумі, в неблизькому контакті вони намагаються дуже бути правильними, чемними, справити враження хороше, тому для них важливо утримувати все в собі, так як колись вони утримували какашку в собі. Часто таким людям притаманна також і певна міра жорсткості в своїх думках. Вони будуть сперечатися з вами до одуріння і доводити свою правоту. Тобто їм притаманна <laughs> недостатня гнучкість.
І слідування стереотипам. А поруч із тим, що такі люди проявляють впертість і жорсткість, їм також притаманна нерішучість, ставлення все під сумніви, от це якось уживається в характері таких людей, і схильність до незавершення справ, схильність відкладати справи. В таких людей дуже багато недочитаних книжок, недоглянутих до кінця фільмів, незавершених проєктів. Тобто анальна травма, вона призводить до того, що люди схильні до прокрастинації і нав'язливих сумнівів. В соціумі такі люди виглядають насправді як холодні, недружні формалісти, які намагаються виглядати правильними. Також ці люди схильні до того, щоб прямувати до упорядкування всього. Їм дуже важливий порядок, чистота, прям бездоганна чистота, бо всюди бактерії, бо всюди мікроби, всюди пилюка, і вони можуть навіть присвячувати дуже багато часу цим ритуальним, таким нав'язливим повторюваним діям по влаштуванню чистоти і порядку. Їх дратує маленька кома, поставлена не там, де треба, маленька пляма, крихта на столі. Це все може призводити до великого ступеню роздратування, яке вони намагаються все ж таки стримати, але це дуже погано виходить, тому що плотина колись прорветься і протіче. Контейнер таких людей, він нескінчений. Але в цілому такі люди можуть втрачати дуже багато, концентруючись на дрібничках, і втрачають фокус на головному. А зараз, як я обіцяла, я розкажу вам про тілесні прояви людей з анальною травмою, які хвороби притаманні таким людям. Ну а перш ніж почну, нагадаю, що ваша вподобайка дуже цінна мені і ваша підписка також є дуже цінною. Дослідження підтверджують, що людям з анальною травмою притаманні такі захворювання, як артрози, артрити, знижена рухомість суглобів, негнучкість суглобів. Також такі люди схильні до закрепів і геморою, спричиненому саме закрепами. Я не маю тут на увазі наслідкові речі. Всі ці симптоми і хвороби спричинені тим, що людина намагається стримуватися і відсторонитися від проявів експресії, проявів своїх емоцій. Ну і зараз я розкажу, як такі люди обходяться із своїми почуттями. Вони намагаються не переживати емоції. Ідеалом для таких людей являється створена в їх уяві особистість, ідеальний образ, який притаманна раціональність, розсудливість і правильність. Ну і саме цікаве наприкінці, як такі люди поводяться в близьких стосунках, як вони ставляться до такого почуття, як любов. Але нагадаю, що дуже важливо, щоб ви підписалися на мій канал і поставили вподобайку цьому відео. Такі люди з анальною травмою чинять супротив любові. Любов для них небезпечна. І дуже часто такі люди переживають страх близькості і намагаються не допустити в своє життя близькі стосунки. Тому що для таких людей відкритися – це дуже страшно. І неусвідомлено такі люди переживають страх, що в кінці кінців вони будуть пограбовані в тому, що хтось, кого вони підпустять до себе близько, буде намагатися позбавити їх відчуття власної автономності. Ось така вона анальна травма. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, поставте вподобайку та натисніть підписатися. Ну, а я вийду до вас з новими випусками, дуже цікавими по психології стосунків і розвитку особистості. Також ваша активність, ваші коментарі дуже допоможуть тому, щоб інші люди, наші українці, які розкидані по всьому світу зараз, побачили цікавий і корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою.